Знов буяє весна, знову маки цвітуть, знов приходимо до обеліску, вічна пам'ять жива, люди квіти несуть і героям вклоняються низько.
Яскраві квіти – символ пам'яті людської, біля сердець сьогодні розквітають. Роки війни, відважного, страшного бою ми не забудем, назавжди запам'ятаємо.
Ідуть роки, але події Другої світової війни не забуваються. Знову і знову озиваються у пам'яті поколінь, тривожать уяву, змушують замислюватися над трагедією і подвигом нашого народу.
восьме травня – пам'ятний день в Україні, день пам'яті та примирення. Вшановуємо подвиг українського народу, пам'ятаємо всіх жертв Другої світової війни.
Червоні маки на землі палають, і вони сьогодні нагадають про ті роки війни, війни страшні, про муки, крики голосні, про біль, що й досі серце крає, ми не забудем, пам'ятаєм.
Червоні маки на землі палають, і вони сьогодні нагадають про Бухенвальд і Голокост, дітей, що так хотіли жити, і про матусь, які хотіли захистити, та не змогли і не зуміли, і разом з попелом у небо відлетіли.
Червоні маки на землі палають, і вони сьогодні нагадають про тих синів, що назавжди лишились в полі, про тих, кого спіткала лиха доля. Вони життя свої там віддали, щоб ми щасливо на землі жили.
Червоні маки на землі палають, і вони сьогодні нагадають про тих, хто мріяв жити й кохати, та довелося молодими помирати.
Червоні маки на землі палають, і вони сьогодні нагадають про сивих хлопців і дівчат, хто в двадцять виглядав на п'ятдесят. Червоні маки на землі палають, і вони сьогодні нагадають про тих, хто боронив наш рідний край. Їх не забудь і вічно пам'ятай. Вони на смерть завжди стояли, так перемогу здобували.
Червоні маки на землі палають, і вони сьогодні нагадають про тих, хто смерть і лихо бачив, хто чув, як матері і діти плачуть, хто так бажав країні миру, хто в перемогу її вірив.
Червоні маки на землі палають, і вони сьогодні нагадають про сльози матері, яка чекала сина, а син віддав життя за батьківщину.
Червоні маки на землі палають, і вони сьогодні нагадають про тих, хто, не жаліючи життя, пішов у вічність, і їм немає вороття.
Історія Другої світової війни нас вчить, що український народ перемагає тоді, коли ми єдині, соборні, діємо разом і захищаємо те, що нам дороге.
Нехай на Україні маки розцвітають, минуле наше хай ніхто не забуває.
Я нашу батьківщину заквітчаю, я не забуду, назавжди запам'ятаю.
Нехай рясніють маки в полі, хай буде в Україні воля.
На Україні маківку посію, про перемогу нашу дуже мрію.
Нехай рясніє земля ясним цвітом, нехай живуть у волі наші діти.
Нехай війна скінчиться, допоможи нам, Боже. Хай наша Україна найшвидше переможе.
Слава Україні!
Героям слава!